Супер бюджетна палетка, якою можна зробити повноцінний макіяж, знайдена. І ця палетка — це ось така малишка від Elen Pro. І ціна сто сімдесят п'ять гривень. Але вона заміняє просто половину косметички. Тут є і контур, і хайлайтер, і румяшки дуже гарні, і бронзер. Даже упакування дуже непогане, бо ось ці штуки обично в бюджетних палетках одразу відлітають. Зараз я вам покажу все наглядно, як воно виглядає. Починати будемо з контуру. Наносимо контур. Ось так це виглядає гарно на обличчі, мені дуже подобається. Далі беремо румяшки. Румяшки тут просто в офігенному, класному такому відтінку персиковому. Ціна сто сімдесят п'ять. Блять, успішно розбила палетку. Не розстраємося, наносимо на другу щічку. Дивіться, як гарно виглядають румяна. Мені дуже подобається оцей персиковий відтінок. Тепер беремо трішечки хайлайтеру. Він такий рожевенький, так буквально чуть-чуть на носик. Дуже гарно це виглядає. Красота неописуема. Тепер завершуємо наш макіяж блиск. Подивіться просто, який гарний швидкий макіяж у нас вийшов з палеткою за сто сімдесят п'ять гривень. Зберігайте, скріньте і купуйте. Дякую, що додивилися. З вами була ваша Ірочка. Цьом!